Молдова вважається однією з найбільш щільно заселених країн Європи. Щільність населення в країні становить приблизно сто тридцять дві людини на квадратний кілометр. Загальна площа країни тридцять три тисячі вісімсот сорок шість кілометрів квадратних, населення три цілих шість мільйонів жителів. Перші згадки про цю територію відносяться до подій, що відбувалися одна ціла два мільйона років тому. Це підтверджено археологічними знахідками. Назва країни походить від Молдавського князівства, яке в свою чергу отримало назву від річки Молдови. Але сама річка Молдова не тече на території сучасної Молдови, вона знаходиться в Румунії. Національною валютою Молдови є молдавський лей, столиця держави – місто Кишинів. На початку двадцятого століття Кишинів був єдиним великим містом Російської імперії з єврейською більшістю. Кожен п'ятий житель Молдови, як говорить статистика, живе в Кишиневі. Столиця Молдавії була зруйнована в тисяча дев'ятсот сороковому році. Тоді сталося одразу два нещастя. Спочатку сильний землетрус, а потім і нальоти німецької авіації. У результаті Кишинів був практично зруйнований. Одним із символів Молдови вважається тварина зубр. Саме він розташувався на гербі. На державному символі країни травоїдна тварина означає державну самостійність та унітарність. Державною мовою в Молдові є молдавська мова. Мова гагаузів, людей, що живуть на півдні країни, є зникаючою. Більше дев'яноста відсотків молдаван – православні християни. Молдова – одна з найбідніших країн Європи. Молдавська печера в селі Крива є однією з найбільших печер у світі. Довжина підземних галерей печери понад вісімдесят дев'ять кілометрів і складається з декількох рівнів. Старий Оргеєв – це монастирський комплекс, який з'явився більш двох тисяч років тому. Молдова – країна виноградників. Навіть дивлячись на неї з висоти пташиного польоту, здається, що це грона винограду. Молдавські вина не настільки знамениті, як французькі чи іспанські, і абсолютно марно. Перші виноградні лози в цих краях з'явилися понад дев'ять тисяч років тому, а вино місцеві жителі почали готувати ще п'ять тисяч років тому.
Молдавани так сильно люблять Різдво, що святкують його два рази в рік. Обов'язковою умовою для будь-якого свята в Молдові є національна кукурудзяна каша мамалига, що є прикрасою будь-якого столу. За популярністю серед іноземних туристів Молдова займає останнє місце серед всіх країн Європи. Приблизно дванадцять відсотків території країни контролюється невизнаною державою Придністровською Молдовською Республікою. Конфлікт тягнеться ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тільки у трьох країн у світі, включаючи Молдову, лицьова і зворотна сторони державного прапора відрізняються одна від одної. Молдовське місто Сорока є неофіційною столицею циган. Молдова посідає сьоме місце у світі з виробництва волоських горіхів.
тисячі вісімсот сорок шість квадратних кілометрів, населення трохи більше трьох з половиною мільйона осіб. На півночі, сході і півною і Румунією, але політично вона затиснута між цивілізованим європейським світом і темною терористичною Росією, адже Молдову теж не минула ця чума. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році сили Оркостану забрали частину цієї чудової квітучої країни та створили ніким не визнану свою чергову квазіреспубліку. Молдова – парламентська республіка з президентом на посаді голови держави та прем'єр-міністром на посаді голови уряду. Країна є членом Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, Світової організації торгівлі, О Б С Є та Організації Чорноморського економічного співробітництва. Молдова походить від одноіменної річки, чия долина була політичним центром раннього Молдовського князівства. А щодо назви річки, то про її походження ходять різні легенди, і одна із них – легенда про дівчину на ім'я Молдова, що чекала свого коханого з війни, проте він загинув, і її хотіли видати заміж за заможного пана. Молдова натомість стрибнула у річку, навіки залишившись цнотливою. Молдавани складають сімдесят відсотків населення країни, другою найбільшою етнічною групою є румуни, а третє місце займають українці – сім відсотків від загальної кількості населення.
Молдова розташована в основному в степовій та лісостеповій зонах. Більша частина території країни – горбиста рівнина. Найбільшими річками Молдови є Дністер та Прут, а також тут багато заплавних озер і водосховищ. Клімат Молдови помірно континентальний, середні температури січня на півночі мінус п'ять, на півдні мінус три, липня відповідно дев'ятнадцять і двадцять два градуси. Опадів випадає від чотириста міліметрів на півдні до п'ятсот шістдесяти міліметрів на півночі протягом року. Молдова невелика, але дуже красива країна. Це зелені пагорби, пасторальні села, спокійні озера і величезні поля соняшнику. Все це просякнуте своєрідною чарівністю, що обумовлено довгою і бурхливою історією цієї землі. Ця країна Бєльці – друге за чисельністю населення місто Молдові, найбільше місто в північній частині республіки, розташоване приблизно за сто двадцять сім кілометрів на північний захід від Кишиньова, на річці Ареуті, що є басейном Дністра. Місто являється культурним і економічним центром північного регіону. Бєльці – великий промисловий центр. В місті більше сорока підприємств харчової і легкої промисловості, а також електротехнічного і сільськогосподарського машинобудування. Найвизначнішою пам'яткою міста являється площа і театр імені Василе Олександрі. Тирасполь, третє за чисельністю населення місто в Молдові, являється столицею тієї самої ніким не визнаної квазіреспубліки, так званого Придністров'я. Тирасполь динамічно розвивався до кінця вісімдесятих років, високі темпи промислового будівництва сприяли притоку населення як з інших регіонів Молдови, так і з сусідніх держав. Але після того, коли з війною сюди прийшла Московія, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році все змінилося. Тирасполь занепав. Зараз тут дуже важке соціально-економічне становище. А Росія перетворила колись процвітаючий край в чорну пропасть. І нічого тут не зміниться, допоки кацапи будуть тут панувати. Також на півдні Молдови є автономне територіальне утворення Гагаузія. Тут проживає тюркомовний народ – гагаузи. Загальна їх чисельність складає приблизно сто шістдесят тисяч осіб. А ще в Молдові є знаменита на весь світ винна галерея Мілещий Міч, загальна її довжина становить двісті кілометрів. З них близько п'ятдесяти п'яти кілометрів, площа сто вісімдесят дві тисячі метрів квадратних, використовується для технологічних цілей. Вапнякові галереї можна проходити як пішки, так і підземним транспортом по освітлених ліхтарями вулицях, названих Каберне, Аліготі, Фетяска, які дозволяють собі уявити, що ми знаходимося в справжньому підземному винному погребі. Підпільні галереї Мілещий Міч постійно відвідуються офіційними державними делегатами, а також багатьма туристами. У серпні дві тисячі п'ятого року золота колекція Мілещий Міч записана в книгу рекордів Гіннеса як найбільша у світі колекція вин. У колекції зберігається близько двох мільйонів пляшок вина, представлених на ринку як в Молдові, так і за кордоном.
Старий Орхей – історично-археологічний комплекс, розташований за шістдесят кілометрів на північний схід від Кишиньова. Входить до складу природно-культурного заповідника Старий Орхей з загальною площею близько п'ятсот гектарів. У Старому Орхеї були знайдені сліди різних цивілізацій. Тут розташовувалася гето-датська фортеця шостого-першого століття до нашої ери, городище Золотої Орди Янгішехер, або як його називають. Також цікавою буде і подорож річковим транспортом. Наявність багатьох портів такий транспорт робить досить зручним і захоплюючим. А що стосується нерухомості, то в порівнянні з країнами-сусідами тут житло можна назвати досить доступним. За тридцять тисяч доларів в тому самому Кишиньові, в столиці країни, можна знайти двохкімнатну квартиру, а в менших містах буде ще дешевше. Держава зі своєї сторони не ставить ніяких обмежень для іноземців, які хочуть тут придбати житло чи земельний участок. Це пов'язано з низьким рівнем життя і відтоком робочої сили за кордон. Молдова розташована в регіоні багатих природних можливостей винограду, фруктів і різноманітних овочів, а також вівчарства і птахівництва або на смальці. У минулому мамалига в холодному вигляді часто заміняла хліб, однак це було викликано скоріш необхідністю, ніж традицією, так як в Молдові здавна випікався саме пшеничний хліб. Історично мамалига була основною селянською їжею, але в останні десятиліття мамалига придбала статус високоякісної страви і подається у багатьох ресторанах.